Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Грудень – це місяць надзвичайно насичений святами. День Святого Миколая, Різдво, Новий рік. Теплі і приємні дні, приготування до яких може тим не менш стати приводом для нервування. Чому так відбувається, що передноворічна метушня може знесилювати, дратувати та навіть викликати симптоми стресу? І найголовніше, чому це нормально? Будемо розбиратися сьогодні. Почнемо з соціального тиску та навіяних соціумом очікувань. В період свят часто та легко виникають високі очікування від себе та оточуючих, постійний святковий настрій, ідеальні подарунки, смачна їжа і завжди тепла атмосфера. Маркетингові рішення направлені на постійне очікування дива та нескінченні святкування. Але в реальності не все йде за планом. В результаті ми намагаємося максимально відповідати святковому стандарту, що в свою чергу створює відчуття невідповідності, занепокоєння та навіть напруги. Пошук подарунків, витрати на святкові приготування і декорації часто пов'язані з великими фінансовими та емоційними тратами. Знижки, яскраве оздоблення, відкладання великих покупок до періодів свят поєднуються в бажанні витрачати та часом робити необдумані покупки. Це само по собі джерело стресу через фінанси. Крім того, прагнення догодити іншим або отримати давно бажане за попереднім списком не залишає ресурсів та часу для справжнього задоволення від процесу тут і зараз. Період новорічних та різдвяних свят – це час, коли традиційно багато людей збираються разом з великою родиною. Але для деяких це може бути період, коли актуалізуються старі конфлікти, невисловлені образи або нереалізовані емоційні потреби. Оживають дитячі історії, а з ними і непрожиті болі. Про це також варто не забувати. Сучасний світ вимагає балансу між особистим та суспільним, і це особливо відчутно в пору свят. Бажання зберегти традиції та необхідність враховувати власні потреби і бажання – ось основа для внутрішнього конфлікту. Новорічний період часто пов'язаний з потребою організовувати зустрічі з людьми, які можуть бути рідко присутні в звичному житті, в тому числі з родичами. І це не завжди тільки джерело радості.
Не забуваємо і про реалії сьогодення. Навколо війна, погані новини, складні рішення. Свята ніби не на часі. Почуття провини може стати супутником найочікуваніших свят. Пам'ятайте, тільки ви вирішуєте, як найкраще для вас провести цю передноворічну пору. Не існує жодного еталону святкування чи зобов'язання бути в гарному настрої у ідеальній картинці з фільму. Це час персональних див, а отже, як вони мають виглядати, вирішувати тільки вам. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.